У цьому будинку Тетяна Іващук живе майже тридцять років. Горя жінці додає не так затісна квартира, як стіни, що тріскаються просто на очах.
Повністю відлетіла, ну, пополам лопнула. І це так само ондо, та тріщина, там така от тріщина.
Цій двоповерховій споруді майже два століття. Мешкає у ній тринадцять родин. Люди з острахом ходять будинком. В одному місці стеля струхла, зовнішні стіни відійшли. Усе це укріпили в ряди-годи, підперли дошками. Люди неодноразово зверталися до мерії з проханням про надання інших помешкань, проте їх досі не почули.
Він нам робить три пропозиції. Всіх старих людей ми відправимо в дом престарелых или в гостиницы.
Що ми обращаємося, просимо їх, допоможіть нам, за вісім років по дві квартири вже можна нас було відселити, але так як нас ніхто не собирається відселяти, так ми зрозуміли.
Чиновники виправдовуються, мовляв, і раді б допомогти страждальцям, проте на нові квартири у місті немає грошей. А родинам з аварійних квартир пропонували місця у готелі, проте ті самі відмовилися.
У нас відповідно житлового фонду, щоб їм надати, як альтернативи немає. В минулому році ми вишукали три приміщення, тобто маневрового фонду, це один гуртожиток і дві квартири. Тобто пропонували мешканцям першого під'їзду, який знаходиться в більш критичному стані, тобто переселитися тимчасово в дані приміщення.
Знімати інші квартири люди не в змозі, бо здебільшого пенсіонери. Щоб дах не впав на голову, кажуть, використовують крайній засіб – молитву.
Цей будинок, мабуть, тільки стоїть на моїх молитвах, бо я день і ніч тільки молюся, щоб цей будинок не завалив цих людей і мою сім'ю.
Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.